Усім привіт! Ми трішки випали із знімання, тому що в мене була мігрень, а коли мігрень ранком, обід і вечором, і вночі болить голова, ну, не хочеться дуже це знімати. Але син дуже хотів Давидко, тому у нас є незавершені справи по адвенті, тож давайте розпочнемо. Я нагадаю вам, у нас сьогодні 9 грудня і нам потрібно відкрити аж по 3 комірки кожного адвентику. Так, тому що ми не відкривали, чекали, коли мамі стане трішки краще. Тож давайте розпочнемо. Із якого адвента ми сьогодні розпочнемо?
З мого.
Із твого. Давай. Ти сьогодні повинен відкрити аж 3 комірки. І нас дуже багато назбиралося по цьому адвентику справ.
Малий значок дуже.
Такий їжачок на санчатах. Ні, на скейтборді.
Так. Та, і на хочка.
Угу. А завдання по цій комірці? Вигадай новорічний костюм. Супер!
Це дуже круте завдання.
Так, давай. Мамі шоколадку на зберігання. Добре, давай.
Лисичка.
Лисичка така.
Та, вісить на ялинку на деревце іграшки.
Іграшки розвішує.
Та, і хатка є.
Яка помічниця. А знаєш, вона така, як ти. Ти ж допомагав ялинку прикрашати.
Та, і хатка тоді.
І хатка. Добре. А яке завдання?
Та,
Яке? А, мамі прочитати. Напиши листа Діду Морозу. Ну, листа ми Діду Морозу не будемо писати, але ми ще можемо написати листа ще одного кому? До Святого Миколая. І, можливо, на 19 грудня він виконає ще одне твоє бажання. Тобі втікла шоколадка, це ж вона і була. Ось ця шоколадка, тут яка третя комірка, вона вже була відкрита і, бачиш, вона втекла. Така стрибаюча, тут, мабуть, зайчик є, що раз, якщо він такий стрибаючий. Так?
тут сюди.
Так, розібрались ми, де та шоколадка є, і у нас
Той їжачок має зірку.
їжачок зірку має.
Поляс.
Дуже Міленіум зробив дуже гарні ось ці картиночки. Дуже красиві.
Та, прочитай завдання.
І ми переходимо до завдання на циферці 9. Нам пише: прочитай книжку-казку про Новий рік.
Оце дуже круте.
Дуже круте. Шоколадний дитячий адвент ми вже відкрили усі три комірки.
Так.
Переходимо до якого? До пряжного маминого адвенту.
Два.
Давай відкривай, називай циферки і відкривай 7, 8, 9.
7. Покажи. Ота 7.
7. Обережно, не рви, будь акуратним. Тому що ти порозриваєш, і ми побачимо наступну комірку, які ж... О, глянь, яка сіренька.
Та бачу, яке сире.
Така, як ти. Мишка така сіренька в нас буде.
Так. Ти збираєш мені середку миску.
Сіренька мишка, домовились.
Так.
Сіренька. Потім 8, 8, 8, 8 є ось тут прописом. Обережно, обережно.
Файки.
Розкрили ми 8, я трішки допомогла, і у нас ось така рожева ниточка, рожево-персикова.
Ось такий рожевий. Так, дуже красиво.
Красива, тобі сподобалось?
Так.
Добре. І в нас залишилася ще яка комірка? Комірка номер 9. Ось у нас є номер 9 циферка.
Червоний.
І такий дівчачий знов колір.
Як сердечко.
Як сердечко. Або що? Як шапка у Діда Мороза. І ця дуже-дуже така ніжна.
Та як це червоні шапочки, то такі кольори шапки є.
Так, ось ця сіра така жорстка-жорстка, а ось ця червоненька, вона така трішки темніша. Вам тут засвічує, вона дуже красивий колір червоний такий. Тепер до якого переходимо? До солодкого.
Солодка.
Відкривай великий солодкий. Так.
Номер 8.
Ні, давай 7. Ми розпочнемо 7, бо нам справа 7, 8, 9.
7.
7 циферка.
Во.
Є.
І та сама бутилка.
Пляшечка така. У нас вже така траплялась красива і смачна. Тож, давай, наступна, яка у нас буде?
8.
8. Давай, шукай.
Отака.
Вже знайшов?
Так.
Є. О.
Оранжева бочка. Нам все так.
Бочка оранжева.
Та, нам все така не втрапляла.
І ти не можеш її дістати, і мені не виходить. Ні, дістали. Ось така.
Так. Я подивлюсь ззаду. А, нам вставляла, що така, а це банка меда.
Є. Банка меду, Давид.
Меда. І шоколадка то я.
Тримай. Для нашого тата. Давай, і циферка 9 не залишається. Шукаємо циферку 9. Є? Ану, покажи.
Два.
Є.
Два, яка красива.
І нас яка? Чорна.
Бочечка.
Чорна бочечка.
Не надо. Вона тут є.
Є бочечка.
Наша така не втраплялась і така не траплялась.
Ще не. Ні, така траплялася вже.
Отака.
Угу, траплялася. А ось цей бокальчик нам не траплявся.
Та, а я... І все. Шоколадка татина.
Татова. І у нас ще залишилася пряжа від рукодільної лавки Адвентик, тож давайте будемо відкривати.
Вона у нас чуть не впала.
Чуть не впала.
Я злякала.
Красива, глянь, яка красива.
Вона забіла.
Рожева з білим і з таким крапленням коричневим. Красива?
Так, дуже красиво. Нам все так.
Дуже красива. Нам що? Що нам так
Отак, нам все таке не втраплялось.
не траплялось? Ні, такої ще не було.
Зараз отака от.
Яка наступний адвентик під номером 8.
Така велика велика. Розовенький!
Такий він такий бурячковий, темно-фуксія, слива. Такий красивий.
Так, і з рожевим.
Для тебе рожевий?
Так, якщо рожевий такий.
З таким крапленням.
Переходимо на цифру 8.
Цифра 8 чи цифра 9?
Цифра 9.
Цифра 9, не плутайся.
Така сама друга, тільки з другим каплею.
Другими каплями.
Так.
Це вона у нас така, як в циферці була 7. Ось такі дві
Так, отакі друзі.
Такі друзі, такі красиві кольори, правда?
Так, правда.
І вони дуже гарно поєднуються ось так.
Так.
Що це було? Шкарпеточки такі красиві?
Так.
Бачиш, красотінь.
Па, з вами був Давид, до завтра.
До завтра, але мама ще підключиться сьогодні.
Угу.
Ну а тут я примчалась до поштомату і намагаюсь однією рукою витягнути ось таку велику коробку щастя. Я отримала подаруночок від чарівної рукодільниці моєї сестрички, в'язалочки, це Маруся із каналу Марусина Скринька Рукоділля. І тут біля мене мій синочок, йому вже також не терпиться не менше мені подивитися, що там всередині, тому що так все красиво упаковано, це такий ніби білий сніг і дуже-дуже цікаво поглянути. Тож давайте розділіть, будь ласка, ту радість, то щастя і мої емоції, які я отримала від подаруночка, тому що я вже їх отримала. А ви знаєте, що чим занурюся глибше в коробку, тим їх буде ще більше. Тож давайте я вам розпочну показувати.
Що там? Боже, яка красота! Мені одразу ж впадає в очі цей бантичок. Було б дуже добре і чудово.
І для тебе тут є нитки.
І для мене ниточки, є пряжа.
Так.
Давайте трішки буде ще темненьке, я розпакую, покажу ці ви. Якщо для тебе тут щось є, то я тобі обов'язково віддам. Домовились? І ти подякуєш тьоті, добре?
Домовились. Оце пес відкриває.
Добре, це перше. Я б дуже хотіла
Це я пес відкриваю.
знайти якусь записочку.
То я записки дві.
Є записочки.
На пряжі і на том є.
Ага, ну давай, розпочнемо. Що ж ми розпочнемо?
От з цього.
Для чарівних шкарпеточок. Тут підписано для чарівних шкарпеточок. Гляньте, який красивезний скарбик, такий красивенький бунтик знаходиться у цій коробочці. Я знаю, дівчата зараз не називають такі намоточки бунтиком, це є інша у них назва, але у мене по давній звичці називатиметься бунтик. І подивіться, які тут красивезні кольори. Ці кольори під час такого різдвяного настрою, вони у мене асоціюються просто із Різдвом. Це така хвоя, гляньте, зелений, це така хвоя. Знаєте, як називається голуба хвоя, ялина є, дуже красивий колір. У нас навіть така хвоя в центрі міста росла раніше. Зараз не пам'ятаю, чи є, чи часом не зрізали. І також жовтий колір, це є вогні, це є зірки, червоний колір, це також асоціація синій, це ніби нічне зоряне небо, всипане зірками. І оцей синій колір перегукується із жовтим кольором. Ну, для мене це є вайб і Різдва, святкування Різдва. Дуже мені подобається ця коробочка з бантиком, але ми до неї дійдемо трішки пізніше. Зараз з вами ми перейдемо до ось такого пакуночка, у якому ми бачимо пряжу дуже такого гарного бежевого кольору, такого благородного кольору. І у мене вже миттєво з'являється ідея, що ж я маю з нею зв'язати. Але тому що у цьому 26-му році я хочу максимально вив'язати пряжу, яка була подарована. І ми зараз відкриємо цей пакуночок, і я вам покажу, що це за пряжа. Поки я відкриватиму цей пакуночок запакований, мені здається, що це пряжа пов'язана із кашеміром, тому що я схожу бачила у Марусі на каналі. Тому давайте покажу вам ближче цю пряжу, цю саме ниточку. Ось якого вона красивого кольору. Тут намагаюся з'єднати цю ниточку. Якщо я не помиляюсь і вірно зрозуміла написи на цьому мотку, там є 50 грам 150 метрів, і це є 100% кашемір. По кольору, по тактильності вона неймовірно м'яка, неймовірно приємна. І у мене є вже такий задум зв'язати або для сина гольф, вона буде дуже тепла, приємна, або для себе каптур, тому що і це, і це хочеться, і мені вважається, що саме дана пряжа, вона ідеально підійде для таких виробів.
І тут ми бачимо також смаколики. Маруся не забула про мого синочка одного і другого, тому що кожен такий смаколик був дбайливо підписаний її ручкою і написано, що це один для Давида, ну а інший для мого старшого сина, для Матвія. Діставши смаколики для своїх синів, ми, мабуть, перейдемо до ось даного пакуночка, такого дбайливого запакованого, акуратно, але ще ні, ще трішки я потримаю вам інтриги, дістану з такого смаколика для себе, для солодкого життя. Дуже смачні ці цукерки, я їх дуже люблю, вони з горішком, це моя любов-любов. Ну і вертаємося все-таки з вами до ось цього подарунка. Хочеться його розглянути поближче, що це за краса. Погляньте, тут такий дуже красивий надпис, що одна чарівна фея створила це саме для мене. І ви знаєте, це справді чарівна фея, тому що вона шепнула Марусі на вушко, що я хочу, яке моє бажання. І я цю річ назвала здійсненням бажань, тому що так склалось, що Маруся на 100% вгадала моє бажання. Я про цю річ, як і багато, мабуть, зв'язалочок, хочуть мати в себе, мріють про таку, хтось уже має, ну і моя прийшла до мене, знайшла мене, фея виконала моє бажання. І ви бачите, яка це красивенна чашка, вона дуже красива, вона така переливається, тому я з насолодою буду пити з неї напої, гарячі напої, на щодень, мабуть, ні, тому що я хвилююся, що усі гарячі напої не зробили так, що ці стразики почнуть відклеюватись, тому що це таки ексклюзивна річ, я вважаю, і ця чашка справді буде чашка здійснення бажань. Тож, Марусинко, коли в мене будуть здійснюватися бажання, я обов'язково з неї буду пити свої смачні гарячі напої, тому що вона дуже гарна і вона на 100% відповідає моєму стилю. Від кольору самої чашки, від того зображення, наскільки воно все ніжне, красиве, таке елегантне, таке переливаюче і так все акуратно зроблено. Я не знаю, де ти знаходиш таких потрібних людей, що вміють робити такі хороші речі ось такої неймовірної красоти. Моя дорога рукодільна сестричка, я хочу тобі сказати величезне дякую від усього свого серця, від усієї душі за твоє велике любляче сердечко, побажати тобі усього-усього самого найкращого, щоб обов'язково усі твої бажання здійснилися, щоб вони реалізувалися для тебе у твоєму житті якнайкраще. Обійняти міцно тебе, Олексія, маленьку дівчинку Арінку і побажати, щоб її життя було казковим, насиченим, яскравим, барвистим і її бажання також завжди були здійснені.